Мир вам у Христі, дорогі брати і сестри! Вітаємо вас в телепередачі «Православна Сумщина». Сьогодні ми підготували до вашої уваги наступні новини.
Одного разу законник один приступив до Ісуса, спокушаючи його, запитав, кажучи: «Учителю, яка заповідь найбільша в законі?» Ісус сказав йому: «Полюби Господа Бога твого всім серцем твоїм і всією душею твоєю і всією думкою твоєю. Це є перша і найбільша заповідь. Друга ж, подібна до неї: люби ближнього твого, як самого себе. На цих двох заповідях утверджується весь закон і пророки». Коли зібралися фарисеї, Ісус питав їх: «Що ви думаєте про Христа, чий він син?» Кажуть йому: «Давидів». Говорить їм: то як же Давид у Дусі Божому зове його Господом, кажучи: «Сказав Господь Господові моєму, сиди праворуч мене, доки покладу ворогів твоїх під ніжжям ніг твоїх». Отже, якщо Давид зве його Господом, то як же він син йому? І ніхто не зміг відповісти йому ні слова. І з того дня ніхто вже не смів запитувати його.
Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Яка найбільша заповідь? Саме з таким питанням сьогодні прийшов до Господа деякий книжник. І апостол Євангелист Матфей каже нам, що він підійшов до Господа, спокушуючи його. Чому саме так акцентує свою увагу апостол? Тому що ми, якщо вже декілька недільних богослужінь слідкуємо за євангельськими читаннями, то бачимо, що вони нам передають про події, які відбувалися після преображення Господнього, яке відбулося за сорок днів до Христових страждань. А тобто це ті події, які відбувалися в останні дні земного життя Господа. І саме в ці дні активізувалися вороги Христові, книжники, фарисеї, які шукали будь-якої можливості піймати Господа на якоїсь провині, щоб потім його засудити. І цей книжник підійшов до Господа саме з цією метою, щоб Христос, вказуючись на якусь із заповідей, сказав, що вона є більшою, тоді б книжники засудили Христа, сказали, що більшої заповіді бути не може, адже всі заповіді є рівнозначними. І треба сказати те, що книжники – це люди, які Закон вивчали, що, що говориться до літери. Тобто закон Божий, який даний був Богом до е, пророку Мойсею, і закон ізраїльського народу – це були одні й ті ж самі закони. І можна сказати, що деякий юрист підходить до Господа і питає, яка, який з законів більший. І якщо питання цього книжника було зрозумілим, бо воно основовувалось на лукавстві, то яка ціль в тому, коли ми з вами, християни, шукаємо заповідь, яка є важливішою? Ми також задаємо часто питання, що важливіше зробити, яку заповідь нам виконати, щоб отримати Царство Боже, щоб спастися. І не отримавши від Бога відповіді, самі говоримо, і це ми наблюдаємо під час сповіді тих чи інших людей, котрі приходять і говорять, що я не створив ніякої великого гріха, ніякого великого відступства. Я нікого не вбив, я ні в кого нічого не вкрав. При тому ми розуміємо, що вбити і вкрасти – це лише частина закона. Є ще й другі заповіді. І нам сьогодні Христос відповідає, що Він не виділяє якусь заповідь, а об'єднує всі заповіді закона Мойсея, закона Божого двома заповідями. Він каже, що возлюби Господа Бога твого всім серцем твоїм, всією душею твоєю і всім помислом твоїм. Це є найбільша заповідь. І друга подібна їй – возлюби ближнього свого, як самого себе. Ці заповіді, каже Христос, є основою всього закону і пророку. І нам стає зрозумілим, що ми не начебто любимо Бога, але любимо ми так Його, як про це каже Господь. Що значить любити Бога по заповіді Божій? Якщо ми вчитаємося в неї, то ми розуміємо, що так як людина створена трьохсоставною, тобто із тіла, душі і духу, то і заповідь говорить, що любити Бога треба всім своїм єством. Заповідь говорить, що необхідно любити Бога всім серцем. Що є серце? Це не лише орган, який качає нам кров по тілу. Серце – це є центр прийняття всіх рішень, які приймає людина протягом свого життя. Серцем ми відчуваємо тривогу, серцем ми любимо когось, серцем ми гніваємося. Тобто серце – це те, що нам дає якісь емоціональні відчуття. Що значить любити Бога всім помислом своїм? Це те, щоб Бог був в наших думках постійно, щоб ми не, не розтрачували свої думки на щось інше, окрім Бога, щоб Він був центром нашого буття. І що значить любити Бога всією душею своєю? Душа – це є життя, адже коли людина була створена Богом, то вона була створена із землі, з праху земного, каже нам книга буття. І Бог вдунув в цю скульптуру глиняну, душу живу, тобто життя. Тобто любить Бога треба усім своїм життям без остатку. І Христос каже, що це є перша заповідь, але друга подібна їй, тобто подібна по всім параметрам. Возлюби ближнього свого як самого себе. Тобто ця заповідь подібна і по значимості, і те, що і ближнього ми маємо любити так же само, і всім серцем, і всім помислом, і всією душею. І любити його так потрібно, як самого себе. Ця заповідь має дві сторони, що людина має любити і себе. І апостол Павло нам каже, що кожен з нас любить себе, адже і питає, і гріє своє тіло. І ближнього свого ми так, також маємо любити точно таким самим способом. Ми маємо його і питати, і гріти, і накормити, коли він е, е, потребує цього, і одягти, коли в цьому є необхідність. Тобто любов Бога і любов до ближнього – це є одна й та ж сама заповідь, адже люблячи ближнього, ми навчаємось любити Бога, і навпаки, люблячи Бога, ми, ми любимо і ближнього. І апостол Євангелист нам, Іоанн нам каже про те, що якщо ми говоримо, що любимо ближнього, що любимо Бога, а ближнього свого ненавидимо, то ми є брехуни. Адже як можна любити Бога, якого не бачимо, і не любити ближнього, котрого бачимо собою кожного дня? Тобто через любов до ближнього, як носія образа Божого, ми вчимося любити Бога. І не, не потрібно шукати в заповідях християнського життя щось більш важливе і менш важливе. Адже коли ми говоримо, що якась заповідь важливіша, то всі інші становляться менш важливими, а отже на них треба звертати менше уваги, а, а може взагалі їх упразнити і не виконувати. І це робить нас порушниками не якоїсь окремої заповіді, а всіх заповідей разом. Адже Христос каже, що якщо хтось порушить одну із заповідей цих, то є порушником всього закону. І ми маємо розуміти, що весь закон – це є закон любові, адже він вчить нас, якщо це стосується заповідей взаємодії між людьми, то існування в суспільстві. Тому що якщо людина любить свого ближнього, він не буде на нього піднімати руку, щоб його вбити, не, не буде посягати на його майно, щоб щось вкрасти, не буде посягати на його дружину або чоловіка, щоб створити перелюб, не буде йому заздрити, не буде наводити на нього наклеп якийсь. Тобто це все є прояв любові. Якщо людина любить Бога, то він також, також не буде творити собі ніяких кумирів, буде пам'ятати день суботній, котрий необхідно посвятити Богові. Тобто це все любов Бога до людини і любов людини до Бога, які є взаємодією і в суспільстві, і між людьми і Богом. І сьогодні проповідь, сьогодні євангельське читання дає нам нові уроки, які ми маємо прийняти і пронести на все, по всьому своєму житті, що нічого не важливе, якщо ми не маємо любові. І апостол Павел так і каже, що якщо я навіть навчуся розмовляти ангельськими язиками, якщо я буду мати всю віру, яку за допомогою якої я буду переселяти й гори, але не буду мати любові, то все це є марним. Отже, щоб наша віра і наше життя не було марним, ми повинні навчитися любити, любити Бога, любити іскренне ближнього. І тоді всі наші діла, і пости, і молитви, і таїнства, і подвиги, які ми творимо, вони будуть основані саме на любові, а не із, із страху. Тому що одне діло – це боятися Бога, а друге діло – це любити Бога. Бог завжди одинаковий. І якщо ми кажемо, що Бог нас наказує, то це ми, значить, навіть грішимо проти Бога, проти вчення, що Бог є постійна сутність, і Бог не може бути сьогодні добрим, а завтра злим. Бог завжди одинаковий, Бог є любов. І Христос і каже, що як, потім узнають, що ви мої учні, якщо будете мати любов між собою. Якщо ми будемо мати любов друг до друга і до свого ближнього, а ближній – це не лише наша рідня, наші друзі, знайомі, а ближні ті, хто знаходиться з нами поруч. Тобто навіть в транспорті чи на якомусь підприємстві, з якими ті колеги, які, з якими ми трудимося, це є наші ближні, і ми до, до, маємо їх любити, щоб залишатися учнями Христовими. Адже ми прийняли на себе це звання християнина, тобто учня, послідовника Христа, щоб слідувати за ним, не шукати якихось шляхів, які йдуть навколо шляху, аніж шлях Христов. А шлях Христов – це шлях на Голгофу, шлях через страждання, шлях для того, щоб умертвити в собі всі гріхи і страсті і добути ті добро, добрі діла, які нам допоможуть війти вмісті з Христом в Його царство. А це заповіді, це добрі діла завжди будуть основуватися тільки на любові і на, на взаємоповазі друг до друга. Тому будемо навчатися любити друг друга, любити Бога, щоб нам залишатися вмісті з Богом в Його царстві. Амінь.
сімнадцятого вересня дві тисячі двадцять другого року храм святителя Іоасафа, єпископа Белгородського, відзначив престольне свято. Цього року церковна громада відзначає десяту річницю свого заснування. Перші богослужіння розпочались у цокольному приміщенні багатоповерхового будинку, який знаходиться поруч з нинішнім храмом. Антимінс для звершення божественної літургії був виданий високопреосвященнішим митрополитом Сумським і Охтирським Євлогієм дві тисячі дванадцятого року. З того часу в храмі було звершено більше ніж одну тисячу літургій. Згодом цокольне приміщення було віддане під воскресну школу, в якій зараз проходять заняття для наймолодших прихожан із закону Божого, співу, прикладного мистецтва та інших предметів, які дозволять дітям стати всебічно розвиненими та глибоко віруючими християнами.
Для будівництва храму на честь святителя Іоасафа було вибране мальовниче місце на березі озера Чеха. За останній рік завершились роботи по зведенню стін під самий купол та частково розпочаті внутрішні роботи. Все це стало можливим завдяки наполегливій роботі настоятеля храму, протоієрея Миколая Смакоуза, стараннями та пожертвами прихожан і меценатів. Напередодні свята ввечері шістнадцятого вересня відбулось всенічне бдіння з літією, яке очолив настоятель храму протоієрей Миколай Смакоуз у співслужінні кліриків храму та гостей у священному сані.
Аз приидох, да живот имут и лише имут. Аз есть пастырь добрый, пастырь добрый ко двора сего, и ты ми подобает привести. Благословенно
Вранці сімнадцятого вересня було звершено водосвятний молебень з читанням акафісту храмовому святому та божественна літургія, котру очолив протоієрей Миколай Смакоуз. Настоятелю співслужили клірики Сумської єпархії. На сугубій єктенії були піднесені прохання про мир в українській державі, за воїнів та постраждалих через військові дії, за вимушених переселенців.
Слышат, и своя овцы глашает по имени, изгонит их. Егда своя овцы иже нет.
Монашеский чин да помянет Господь Бог во Царствии Своем всегда, ныне и присно, и во веки веков.
всегда, ныне и присно, и во веки веков. Час апостол спаславый, того благи не отыми от нас, но обнови нас.
Після запричасного вірша проповідь про життя та подвиги святителя Іоасафа виголосив протоієрей Миколай Олійник, настоятель Благовіщенського храму міста Тростянець.
Для священства, для мирян, Євлогія.
По закінченню літургії було звершено хресну ходу навколо храму з читанням Євангелія. Всі прихожани були окроплені святою водою. В кінці богослужіння були виголошені многоліття. Настоятель храму подякував всім гостям у священному сані та паломникам, які прибули на святкове богослужіння цього дня, та запросив усіх підкріпити свої тілесні сили святковим обідом.
И оставляет овцы и бегает, и волк расхитит их, и разбудит овцах. А здесь пастырь добрый, и знаю моя, и знаю.
Нашего Иоасафа Белгородскому помолимся рцем.
двадцять першого вересня дві тисячі двадцять другого року з нагоди свята Різдва Пресвятої Богородиці митрополит Сумський і Охтирський Євлогій очолив богослужіння у Спасо-Преображенському кафедральному соборі Сум. Напередодні увечері його високопреосвященство очолив всенічне бдіння, а у день свята – божественну літургію. Під час богослужінь були піднесені молитви за захисників, за постраждалих через військові дії, вимушених переселенців, за спокій загиблих у війні, а також за настання миру в Україні. На центр собору для поклоніння віруючих було винесено святкову ікону.
И всяк язык исповесть, яко Господь Иисус Христос, в славу Бога Отца. Услышавши слово Его, Марфа же молоша о мнозе службе, ставши же рече.
Изрядно о Пресвятей, Пречистей, Преблагословенней, славней Владычице нашей Богородице и Приснодеве.
Нехай благодать Господа нашого Ісуса Христа перебуває зі всіма вами. До зустрічі в наступних новинах.